Тобі навіки п'ятдесят п'ять. Мій чоловік захищав країну в складі Т Р О, це відзнака Т Р О Луганщина, і на Донеччині відзнака Айдар.
Двічі переселенка Ірина Сельницька втратила на війні чоловіка. Це сталося двадцять другого червня двадцять другого року на Луганщині. Він загинув при виконанні бойового завдання.
Вони з сином молодшим служили розвідниками, і мого чоловіка влучив снайпер. На той момент син був поруч і, власне, витягав його з поля бою, не давали витягнути пораненого, і чоловік ще чотири години був живий.
Чоловік став на захист України ще у дві тисячі чотирнадцятому році, а жінка з того часу волонтерить.
Коли почалося вторгнення, то мої хлопці, не хвилини не вагаючись, тільки перший бах в шість ранку двадцять четвертого лютого у нас в Лисичанську, вони зібралися і пішли в Т Р О, записалися добровольцями. Моя була задача на момент вторгнення вивести родини ветеранів АТО ООС, тому що перше страждають це родини. І коли почалося вторгнення, мої хлопці пішли з першими секундами на захист, а я почала збирати родини, жінки, дітей, і ми поїхали спочатку в Кривий Ріг.
Жінка з Луганщини зараз живе у Шептицькому. Ірина розповідає, з ініціативи громадських об'єднань запровадили у липні двадцять четвертого року на місцевому рівні День пошани родин загиблих та зниклих безвісти захисників і захисниць. Тепер хочуть, аби його запровадили і на державному рівні. Для цього створили петицію до президента.
Я як представниця е, таких родин вважаю, що вважаю і прошу підписати петицію, тому що ця петиція – це перший крок до того, щоб родини, які мають біль і втрати, не були забуті.
Я думаю, якщо це буде один раз на рік, ми зберемо ці родини і зробимо, чи це буде автопробіг, чи це буде інший якийсь захід, на те, щоб показати, що ми, що держава, що громада, наші мешканці пам'ятають про родини і не залишають їх наодинці.
Військовослужбовець Антон Петрівський, який також є в робочій групі з питань декомунізації при Львівській обласній адміністрації, каже, одним днем не варто обмежуватись.
Тут би мало бути не так день окремий вшанування родин загиблих, як державна стратегія Пам'яті зниклих безвісті і підтримки родин загиблих. І щоб ця стратегія вона мала постійний певний характер, щоб проводились якісь певні заходи, щоб записувались історії цих загиблих, щоб записувалися історії бойового шляху, і це все транслювалося, зокрема, і в школах.
Збір підписів під петицію на сайті президента розпочався першого жовтня і триватиме ще більше двох місяців. Аби її розглянули, необхідно зібрати двадцять п'ять тисяч голосів. Оля Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.